Всім доброго ранку! Готуємо закарпатський десерт лише з трьох інгредієнтів. Літр молока ставимо на газ, всипаємо стакан цукру, вводимо обережно стакан манки. Ось так ввели і все інтенсивно-інтенсивно мішаємо, щоб у нас не було грудочок, ну так як манку. 3 столових ложки какао, все гарненько перемішуємо, закипає в нас і варимо до загущення. Маса має в нас загуснути. Тільки починає закипати, ми одразу помішуємо. І так постійно до того часу, поки маса не загуснить. Ось саме та консистенція, коли ми будемо знати, що вже все в нас готове. Так, в рецепті повар, наголошую, бере скляну форму для запікання, змащує її водою. У мене скляної форми немає. Я взяла свою похватну сковородку, змастила її водою і виливаю сюди нашу масу. Залишаю при кімнатній температурі вистигати, десь, напевно, годинки 3-4 будете дивитися. І потім ще бажано на ніч в холодильнику. Далі все покажу в наступному вже відео.